9 лютого відбулася чергова апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Підводячи підсумки роботи із боротьби зі сніговими заметами, що накрили Подільську громаду минулого тижня, Олег Албанський окреслив складні моменти роботи, шляхи їх вирішення та висловив подяку всім подільським організаціям і безпосередньо їх співробітникам, особливо чистій громаді, які навіть вночі прибирали снігові замети та посипали дороги. Окрім того, було зазначено на необхідності підтримати роботу пунктів незламності для жителів громади, яким потрібно буде зарядити свої гаджети та зігрітись під час екстрених відключень світла, які впроваджені Укренерго через ворожі атаки на енергосистему країни. Далі були заслухані звіти, що надали керівники структурних підрозділів та директори комунальних підприємств. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецький і директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей прозвітували про роботу своїх установ під час блекауту. Теплові та водяні насоси живляться від генераторів, щоб забезпечити населення необхідними комунальними послугами в цей непростий час. Проводяться регулярні роботи із забезпечення функціонування обладнання для запобігання збоїв. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний надав звіт щодо роботи підприємства під час негоди. На минулому тижні співробітники підприємства проводили очищення та посипання доріг, тротуарів, перехресть, зупинок та спусків. Здійснювалась дана робота цілодобово, особливо у пікові години сніжних заметів. Також продовжується робота із прибирання поваленого гілля і розведення піщано-соляної суміші. Окремо було означено допомогу з боку інших комунальних організацій Подільська, які підтримували підприємство при максимальному навантаженні та додатково виділяли свою техніку для очищення громади від снігу. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький прозвітував, що в даний час продовжується робота із ліквідації наслідків негоди. А радник Подільського міського голови Леонід Кисельов прозвітував щодо здійснених перевірок роботи управляючих компаній на предмет обслуговування житлового фонду міста. Також виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським був заслухані доповіді інших керівників про стан справ у підзвітних установах, про якості обслуговування населення та про нюанси роботи під час екстрених відключень електроенергії. Наприклад, щодо роботи закладів освіти в умовах нестачі електроенергії доповів начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Також було надано звіт про роботу спортивного та молодіжного напрямків управління. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.